Постраждало двоє неповнолітніх. На Прикарпатті легковик зіткнувся з мотоциклістом. Дорожньо-транспортна пригода трапилась в селі Радча двадцятого серпня. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група.
Правоохоронці з'ясували, що шістдесятип'ятирічний водій автомобіля «Сітроен» під час виконання повороту ліворуч не надав перевагу русі мотоциклу «Кавасакі», яким керував шістнадцятирічний мешканець села Забережжя. Мотоцикліст рухався в зустрічному напрямі. Внаслідок зіткнення мотоцикліста і його пасажир, п'ятнадцятирічний підліток, отримали тілесні ушкодження, карету швидкої допомоги їх було доставлено до Івано-Франківської обласної дитячої лікарні.
Правоохоронці перевірили водія легковика на стан сп'яніння. За кермом він був тверезий.
У керманича мотоцикла медики відібрали кров для проведення відповідної експертизи. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху. Співробітники поліції закликають водіїв бути відповідальними і неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанцій, а також правил маневрування.
Також правоохоронці закликають батьків вживати усіх необхідних заходів для запобігання нещасним випадкам. Зокрема, не дозволяти дітям до шістнадцяти років сідати за кермо мопеда, а також підліткам від шістнадцяти років, які не мають посвідчення водія відповідної категорії. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.